На календарі сьогодні п'ятнадцяте листопада та приступаємо до посадки часнику. Звичайно, можна було це починати і раніше, та все ніяк не складалося. Отож, підготували ділянку та посипали її зверху трохи попелом. Більш поки ніяких добрив не давали та нічого не робили. Звичайно, земля була досить мокра, важко було орати, але все ж, що маємо, те маємо, так як лили досить довго дощі. Тому приступаємо до висаджування саме сьогодні, п'ятнадцятого листопада, так як уже у вівторок, чи за декілька днів передають зниження температури навіть до мінус двох. Хоча надалі ще погода залишається плюсова. Тому сьогодні працюємо. Ось трошки вже висадили та будемо продовжувати це робити. Посадковий матеріал. Звичайно, для посадки вибираємо тільки крайні зубчики, серединки не беремо. Отож, посадковий матеріал самої найкращої якості. Великі зубки, які мають зверху ще й і одяг, щоб шкідники різні та хвороби не потрапляли. Так як в тому році ми отримали гарний урожай, тому і посадковий маємо також гарний. Наступний етап – це висаджування. Ось робимо такі рівчачки, відстань між ними плюс-мінус двадцять сантиметрів, та між зубцями теж така ж майже сама відстань п'ятнадцять-двадцять. Стараємось робити глибшенько, хоча це не досить вдається, так як грудки та дуже мокра земля. Навіть після того, як дощі уже зупинились, все ж підсохнути їй не вдалося. А у нас ось такий ґрунт, глейкувата земля. Коли мокро, то мокро, а коли сухо, то тоді теж сухо і грудки. Та, попри всі негаразди, висаджуємо часничок. Маємо сьогодні з цим справитись. Звичайно, ще в цьому році висадили два нових сорти. Ось з підписами будемо дивитися, як він себе покаже на нашій ділянці.
Та про це розкажемо у своїх відео. Сьогодні продовжуємо висаджувати свій часничок, який у нас досить гарно вродив у тому році. Урожай був гарний, зібрали найкращий на висадку. Та й працюємо. Така робота станом на сьогодні, п'ятнадцяте листопада. Стараємось висаджувати глибше, так як часник має таку здатність трошки вилазити назад, а ще й можуть допомагати різні птахи, такі як ворони, діставати його із землі. Тому стараємось глибші робити рівчачки та самі часничинки глибоченько теж їх в землю, щоб вони взялись та почав утворюватись корінь. Так працюємо. Стараємось сьогодні усе висадити. Думаю, до вечора роботу закінчимо.